Я дала вам ще раз рецепт лечо з кабачків. Хто не робив, зробіть обов'язково. Це не рецепт, а просто бомба. Я його не виставляю нікуди, тому що це не мій рецепт. От. Але ж щороку вам даю в сторіс, щоб ви його зробили. Кабачків 1 кг 300 грам, там 1,3. Не 1 або 3, а 1,3, 1 кг 300 грам. Зробіть все по рецепту і будете дуже задоволені. Так що смакота, ну я вам по правді кажу, не полінуйтесь, там нема чого його робити. Ну прям дуже смачний виходить. Ну, салат чи лечо, ну як правильно <laughs> назвати. На хлібець намазувати, та взагалі просто супер.